Які бренди обирають футболісти Барселони, у чому грає Ламін Ямаль, Рафінья та інші зірки чемпіона Іспанії? Свій огляд на екіпірування ми почнемо із воротарів. У більшості випадків тут домінує Adidas, однак серед голкіперів є яскраве виключення Войцех Щесний, який обирає для своїх ніг марку New Balance, а воротарське екіпірування йому постачає Ройш. У захисті Барси справжній мультибренд. Наприклад, Бальде та Араухо виходять на поле у бутсах Nike, Мартінес віддає перевагу Puma, але лідери оборони Жуль Кунде та Пау Кубарсі останнім часом бігають у парі Predator Elite Performance. У півзахисті трохи простіше. Педрі та Дані Ольмо залишаються вірними трьом смужкам, а Френкі де Йонг і Гаві обирають десяті Nike Tempo Legend і Phantom G X два відповідно. А тепер найцікавіше. У чому ж бігає молода зірка Барселони Ламін Ямаль та кандидат на золотий м'яч Рафінья? Тут усе максимально індивідуально. Рафінья має схожий смак із лідерами оборони. Він, як і Кунде та Кубарсі, обирає Adidas Predator Elite Performance. Ямалю до вподоби Adidas F п'ятдесят в колаборації з Месі. Навіть у виборі екіпірування він старається бути схожим на свого кумира. Серед інших атакувальних гравців Ферран Торрес віддає перевагу Under Armour, а Роберт Левандовський зупинився на Nike. В цілому із двадцяти шести футболістів Барселони п'ятдесят відсотків віддають перевагу Adidas, а іншу частину ділять між собою Nike, Puma, Under Armour і New Balance.